п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, Чернігівщина. Ось така у нас картопля. Посаджена на четвертий день після Великодня. І що характерно, що жука взагалі ніде нема. Ні старих, ні яєць, нічого. О, одного побачив. Картопля перед посадкою не була оброблена якимись там протруювачами. Ну і звичайно, що я іще по картоплі нічим також не оприскував. А, і ось також бачу, уже трошки жуки з'являються. А до цього часу я взагалі не бачив. Ну і зараз буду картоплю цю прополювати втретє їжачками. Ось тут по гребнях я тільки раз прополював, другий раз погода не дозволила, дощі пішли, а картопля вже вийшла, вже була велика і вже ламалась. Тому по гребнях тут треба буде де проходити вручну. Ну а зараз оце, що тут, ну так ось, це буде прополюватись їжачками. Ну і ще одна функція цих їжачків — це буде розрихлюватись земля. Так що треба заводити тракторця і поганяти їжачки по городу. Прополочні їжачки зробили свою справу, цьогоріч втретє. Один раз прополював і по гребнях, ну а інші два рази це вже тільки міжраддя. До наступного року вони вже будуть відпочивати, вже більше прополювати ними картоплю не буду. Картопля після прополювання має ось такий вигляд, так як у мене їжачки зроблені з дисків, то при прополюванні картопля також і огортається. Ось берізка витягується, але берізка то відійде. Ну а так, де пласкуша, лобода, то вона, звісно, що прополюється і вже рости не буде. Картопля після прополювання, як бачите, трохи похилена, в яку сторону трактор їздив. Вона швидко встане. Ну і ось така буде гарна, чиста далі рости.